І я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. І я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. І я всміхаюсь дощику, листя із відра. Друзям я всміхаюся, зичу їм добра. Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я запрошую вас в подорож до країни граматики. Будемо з вами подорожувати та літери вивчати. Послухайте чудовий вірш. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. І який звук ви почули частіше? Які ви дотепники! Послухайте вірш про літеру С. Буква С, буква С. Усміхається Олесь, мов півбублика смачного. І чому це він не весь? Давайте з вами повторимо цю літеру, яку ми сьогодні вивчаємо. Це літера С і звук С. А тепер давайте з вами подумаємо, на що може бути схожа літера С. А давайте назвемо слова, які мають літеру та звук С. Які ви молодці! А тепер давайте прочитаємо склади з літери С. Са, со, су, се, си. А тепер прочитайте ви. А зараз давайте прочитаємо їх разом. Са, со, су, се, си. А зараз пропоную вам відгадати загадку та дізнатись, що ми будемо з вами сьогодні робити. Воно день на землі починає, ніжним промінням у вікно заглядає, своїм теплом усіх зігріває.
Які ви розумнички! Вірно, це сонечко. А давайте перетворимо літеру С на сонечко. Які чудові, гарні сонечка у вас вийшли. Пригадайте, що ми сьогодні робили. Чи сподобалось вам те, що сьогодні ви дізнались? Яку літеру ми з вами вивчили? Чекаю на ваші чудові неповторні відповіді та ваші чудові весняні сонечка.